До серденька дитини.
Маленький моряк. Автор Катерина Касянчик. Розділ перший. Хлопчик із моря. Далеко за морями, серед бурхливих хвиль, був маленький острів. На цьому острові жила проста, але дуже добра сім'я рибалок – дідусь Сава і його дружина бабуся Марфа. Сім'я була християнською. Кожен ранок вони починали з молитви, дякували Богові за хліб, за рибу, за сонце і навіть за дощ. Одного вечора небо потемніло. Вітер загуляв і почалася сильна буря. Старий Сава, який усе життя провів на морі, підвів голову до неба і прошепотів: «Господи, бережи тих, хто зараз в морі». Він знав, що сьогодні мав прибути корабель з сусіднього міста. Сава не міг спокійно сидіти. Він узяв свого човна і поплив назустріч бурі, довіряючи Богу. Через годину дідусь побачив уламки корабля і почув дитячий крик. Там, серед дощових крапель і піни хвиль, якась жінка, тримаючись за дерев'яну дошку, простягала йому немовля. «Спаси його!» Сава простягнув руки, і малюк опинився в його міцних долонях. Він обійняв дитину і затиснув під свій старий плащ. «Тепер ти мій синочок». Так у їхній домівці з'явився маленький хлопчик, якого вони назвали Матвійко, що означає «дар від Бога». Матвійко ріс щасливим. Уранці він молився разом з бабусею Марфою. «Господи, благослови Матвійка і навчи його твоїм дорогам», – сказала Марфа. Дідусь Сава навчав його закидати сітку, плести вузли, слухати море, а ще довіряти Богові. І кожного року в той самий день дідусь саджав Матвійка біля вогнища і розповідав: «Тебе мені дала сама хвиля. Але то не хвиля, синку, то Божа рука. Він тебе врятував, бо має для тебе велику мету». Матвійко слухав, і його серце палало. Він мріяв стати моряком, не простим, а таким, що слухає Бога і допомагає іншим. Він знав, він не випадковість, він Божий подарунок.